Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от комплект переобладнання під МТЗ-80 з одностороннім циліндром. Це він не повний у нас, ну така конфігурація, тобто людина тут не заказала, не замовила прокладочку під дозатор, вона там паранітова 50 гривень коштує, каже, не треба. Давайте почнемо. Тут людина замовила ліву праву сошку під 80, це по оригіналу. По вартості ліва подвійна у нас коштує 2200 гривень, права одинарна у нас коштує 1300 гривень. Потім тягу суцільну рульову, це у нас виробництво Україна, рамни, 2000 гривень вона коштує. Гідробак без блокировки з фільтром, це у нас коштує він, гідробак коштує 2200 такий. Потім за 1500 це у нас кронштейн під рульові пальці, під циліндр. Циліндр не з дешевих людина обрала за 4100 гривень. Отакий циліндр, це у нас виробництво Вінниця. Потім дозатор 160, 3700 гривень. Рукава високого тиску, це у нас виробництво Україна, метрові, кутові, вони по 350 гривень. Потім штуцери під циліндр рульовий і штуцери під дозатор, бо в дозаторі тут дюймова різьба, а вам потрібно перейти на метричну, звичайно, під 24 ключ. І отакі от пальці рульові. Це у нас виробництво Україна. Коштують вони, зараз я вам скажу скільки. Так, пальці по 350, якщо я не помиляюся. Ну, десь так. Так, по вартості цей комплект весь вийшов людині в 20 тисяч гривень, друзі. Якщо, наприклад, сошки там більш дешеві збирати, там циліндр більш дешевий, то там знизиться вартість, буде десь там 18 там, до 19 тисяч гривень. Кому сподобалося, кого зацікавило, будь ласка, пишіть коментарі, ставте вподобайки, телефонуйте, друзі. Будь ласка, за цим номером для замовлень. Також хочу нагадати, є можливість відправлення у Молдову та країни Балтії. Дякую вам за перегляди, на все добре.